Чи історичну помилку було допущено в момент зміни світогляду чи віри. Стався енергетичний перекіс. Нація загубила своє родове коріння в обмін на державну структуру. По королю Пентаклів підміна духовного на політичну доцільність, владу князя, яка поставила державні союзи вищі за народ. Пожертвували по десятці кубків тим, що було зруйноване єдність поколінь. Нову віру впроваджували через конфлікт батька, та, батька на сина, що заклало в код нації архетип внутрішнього розбрату на тисячоліття. А зміна родового права, де земля і сила належали народу, на ієрархічну систему, де все належить системі, церкві та державі по десятці пентаклів.